Збір салатів Литва тепер п'ять п'ятдесят євро за годину. Ось таке житло повністю безкоштовне. Спальня, кухонька, диванчики, шторочки, простенька спальня, що треба, переночувати і все. Е, Збирайте салат, рукола, айсберг і так далі. Польова робота, е, десь сонце, десь вітер, но популярна робота, багато людей, хто хочуть таке, хто з села, хто звичний до сільської роботи і так далі. Е, В шею ніхто не гоне, це не риба, не м'ясо, не е, конвейер, не лента, не монотонна робота. Да, своя є специфіка, плюси п'ять п'ятдесят євро за годину, плюси е, багато годин, плюси немає нічних змін, повністю безкоштовне житло. Якщо ви відпрацюєте триста годин, це тисяча шістсот п'ятдесят євро. Тобто, якщо, ну, якби ви можете заробити тисячу чотириста євро, тисячу п'ятсот євро, навіть до тисячі шістсот п'ятдесят євро по факту. Е, Повторюсь вже який раз, я багато влаштовував в Польщу на подібні роботи. А, збір е, этих огірків, помідорів, е, бурувка, е, що там, які ще там ягоди називаються, е, малина, клубника і так далі. Понятна робота, да, це на свіжому воздухі, да, це, ну, польова робота, там може бути жарко, може бути сиро і так далі. Но нормальна робота і висока ставка. І як от на теплицях відпрацьовувати там двісті сімдесят годин, двісті вісімдесят, триста п'ятнадцять годин навіть, навіть. Ну, в теплицях там п'ятдесят градусів жари. Ось, і теплиця в минулому році просто благословенна була вакансія. Туди їхали, вообще бомба. Годин багато, житло безкоштовне, нормальні роботодателі, нормальні колективи. Тут приїхали до Литви, вас зустріли в Маріамполі, е, взяли за руку, відвели в міграцію і поселили. Все, працюєте. Робота офіційна, навіть якщо ви в Польщі, можна приїхати з Польщі, якщо ви були на момент війни, на момент початку війни в Україні в Україні, то добро пожаловать. Багато кого з Польщі привозили людей, багато кого з Чехії привозили, щось там не срослось е, і так далі. Так що, кому цікава така робота, вікових обмежень немає. Можна до шістдесяти років може брати, лиш би люди працювали. п'ять п'ятдесят євро, збільшена ставка, безкоштовне житло і дуже багато годин. Е, Кого цікавить така робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.